Один брат у зібранні дуже плакав і дуже каявся, бо, каже, він мав бізнес, мав магазинчик. І каже, одного разу до магазина підійшла одна жіночка, опрятна, акуратна, не виглядає на тих, що п'ють. І каже до нього, каже: пане, в мене тимчасово є фінансові труднощі в житті, чи не могли би ви мені щось дати, щось пожертвувати, чимось допомогти? І каже, вона настільки була вихована і культурна, що каже, я вийду на вулицю, щоб вам не важко було вибрати те, що ви би дійсно хотіли, я там почекаю. Він каже, я передивився по магазині, в одної речі там термін придатності закінчився, друга річ не користується попитом, третю річ давно вже не беруть. Він каже, я оце все, що люди вже й так не купляють, згрузив в кульок, дав їй в кульок, передав їй. Розвернувся, каже, <laughs> до магазину йти. А Господь каже мені до мого серця, ти мені дав все, що найгірше було в твоєму магазині. Він каже, я коли розвернувся, де ця жінка, щоб забрати кульок, дати інший, її нема. І він каже, мені стало настільки шкода, що я жалкий такий. Бог послав до мене людину, він сам прийшов до мене, щоб випробувати, що ти мені даш. Він каже, я дав Христові все, що було найгірше в моєму магазині.